Росія переоснащує свою парасольку протиповітряної оборони в глибоких тилах. Аби на федерацію не летіли дрони, у кількох областях заблокували мобільний інтернет. Але щось пішло не так. Чергове нафтове підприємство атакував дрон. Які наслідки, розповім тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і рушаймо. Де ллється нафта, там добре проростає бавовна. У Росії дрон впав на територію нафтопереробного підприємства. Повідомляють про це ЗМІ із сусідньої країни та російські пабліки. За їхньою інформацією, цієї ночі за безпілотником ганялися над заводом «Невський мазут», що розташований у Санкт-Петербурзі. Росіяни стверджують, що крилатого збивали, коли він пролітав над Колпіно, це населений пункт за приблизно 28 кілометрів від Пітера. Проте безпілотник продовжив політ і впав лише за півгодини на території заводу на Глухоозерському шосе. Це близько 20 кілометрів від Колпіно. Через жорстке приземлення було пошкоджено резервуари. За попередніми даними, серйозної пожежі не сталося. Три порожні цистерни швидко загасили, пише місцеве видання «Фонтанка». Пізніше там же повідомили, що уламки безпілотника пошкодили припарковані на території заводу «Невський мазут» автомобілі. Постраждалих традиційно, за даними Росмедіа, немає. Вірити цьому чи ні – вибір за вами. Аби оцінити масштаби хлопка, пропоную подивитися на яскравий спалах, який зафіксували камери відеоспостереження. А ось бабах з іншого боку міста. Попереджаю, буде гучно. Такий вигляд мають самі уламки безпілотника. Відео знято на території Невського мазуту. Давайте роздивимося. Також відомо, що під час атаки БПЛА у місцевому аеропорту Пулково вводили план «Килим», або ж по-їхньому «Ковьор» у період з 3-ї ночі 53 хвилини до 5:11. Сценарій «Закрите небо» спрацьовує у разі повітряної небезпеки та загрози нальоту дронів. За алгоритмом одразу ж призупиняється прийом літаків на посадку та відтерміновується їхній виліт до відбою небезпеки. Тамтешні кореспонденти також показали, що відбувається на нафтобазі після падіння БПЛА. Станом на 14 годину середи співробітники правоохоронних органів продовжують працювати на території підприємства. За огороджею видно пару пожежних машин, співробітники оглядають територію.
Видно, що пошкоджена покрівля однієї з будівель, за цистернами димиться, але в цілому суєти немає, як зазначають очевидці. Є підстави вважати, що за цією операцією стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Про це виданню РБК Україна повідомило джерело в спецслужбах. Як пояснив співрозмовник, росіяни намагалися збити український БПЛА з комплексу С-400 «Тріумф». Це найпотужніша система протиповітряної оборони, що нині є в арсеналі ворога. Показовим є саме те, що для враження наших дронів вони використали саме С-400. Дуже цікаво, як працює це російське ППО, оскільки після нібито збиття дрона він все одно впав на територію нашої цілі, пояснило джерело. Поки тут вибухало, у селищі Муромцеве Владимирської області Росії сталася велика пожежа. Міноборони РФ додає, щось таки вдалося збити у Псковській області. Черговими засобами ППО знищено український безпілотний літальний апарат, звітують там. Тут важливо внести ремарку, сусіди активно намагаються вигадати, як же зробити так, аби дрони, які пілотують їхньою територією, турбували їх менше. У кількох регіонах РФ заблокували мобільний інтернет. До цього протягом 5 діб у Псковській, Ленінградській та Новгородській областях влада ночами відключала мережу ЛТЕ. Падіння дрона «Камікадзе» у північній столиці це підтверджує, бо воно стало першим за 6 діб, коли у регіонах північного заходу мережу знову увімкнули. Регіональна влада пояснювала відключення проведенням технічних робіт із переналаштування частот мовлення. Ну а тепер до інших новин з-за поребрика. Поки там падали дрони, в інших містах палало. Пожежа сталася у селищі Муромцеве Владимирської області Росії. Вогонь спалахнув у будівлі, де зберігаються взуття. Як стверджують у російському МНС, вогонь охопив територію на майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Про жертв та постраждалих не повідомляли. Неспокійно нині і в столиці Росії. Напередодні ввечері 30-го числа на московській теплоелектростанції сталася пожежа. Очевидці кажуть про вибух та подальше займання на ТЕЦ-23, яка розташована на Монтажній вулиці в Гальяновому. За попередніми даними, причиною горіння став вибух трансформатора. Тим часом Мосенерго заперечує вибух. За даними представників організації, на ТЕЦ жодних інцидентів не було. Все сталося поза електростанцією, кажуть там. Ну а нині нібито ТЕЦ працює у звичайному режимі. Напередодні у самій Білокам'яній також горів офіс комуністів. Поки ви будете писати коментарі до цього відео, ставити свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, я вас вже запрошую до перегляду цих новин і цієї історії. Всі подробиці дізнавайтеся з попереднього випуску. Будьте з нами.
Горить Москва. У самому серці російської столиці спалахнув офіс комуністів та музей пожежної охорони. Іронічно, чи не так? А в Ростовській області спалахнув чотириповерховий гуртожиток. З подробицями та причинами пожежі ознайомимося вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і рушаймо. У вівторок, 30 січня, в центрі Москви сталася масштабна пожежа. Про це повідомили російські телеграм-канали. Зазначається, що стихія накрила історичну будівлю, яка мала важливе значення для однієї з політсил. Там розташовувався офіс Московського міського комітету Комуністичної партії РФ. Як сповіщають очевидці, вогонь охопив другий поверх будівлі. На кадрах, знятих перехожими, видно: з епіцентру займання валить густий чорний дим. Люди, які опинилися у полоні чаду, просили про допомогу, і ще кілька людей видерлися на дах, аби хоч якось врятуватися від кіптяви. Врешті їх евакуювали. Наразі пожежа загашена на площі 10 квадратних метрів. Причина горіння наразі невідома, але попередньо спалахнуло будівельне сміття на другому поверсі, де засідають представники КПРФ, що вже двічі іронічно. Слідчі органи розпочали роботу для встановлення причин та обставин цієї події. Де одне, там і друге. На півдні столиці РФ стався вибух на підстанції. Кислотно-зелений спалах налякав навіть жителів підмосковного Подольська. Як розповіли телеграм-каналу «Шот», місцеві мешканці, надзвичайне явище у небі вони побачили вранці приблизно о 8:30. МНС перевіряло інформацію, що це було, загадка, але принаймні не Москва єдина переживає аномалію. Учора подібну дивину бачили жителі Челябінська. Тамтешні мешканці помітили дивне світіння на околицях міста, а опісля в районі Красного Поля, а також у сусідньому селі Моховички частково відключилося світло. На російській столиці та її околицях світ клином не зійшовся. Цього ж ранку горіло місто Ясногорськ, що у Тульській області. Там спалахнув чотириповерховий гуртожиток на вулиці Леніна. За даними, знову ж таки, МНС РФ, горів дах на всій площі у 800 квадратних метрів. На місце прибули кілька пожежних розрахунків. Більшість жителів змогли самостійно залишити будівлю. Тимчасово їх мають розмістити у приміщенні школи номер 1. Інформації про постраждалих наразі не було, як це традиційно повідомляють в Росії.
Місцеві жителі скаржаться на те, що через пожежу пошкоджено магістральний кабель зв'язку. І через це, відповідно, частина міста із населенням у 15 тисяч людей залишилася без інтернету. Ну, поки в одних регіонах горить, в інших падають будівлі. 28 січня в Ростові-на-Дону обвалився весь під'їзд п'ятиповерхового житлового будинку. З аварійного дому пообіцяли розселити аж 155 сімей. Ця цегляна халупа була зведена ще у 1967 році. Будівлі присвоїли статус аварійна ще у 2020-му. А тепер ключове. Незважаючи на постійні скарги росіян у різних куточках країни на непридатні умови для життя, уряд Російської Федерації планує скоротити витрати на аварійне житло на, увага, 60%. Це все, що треба знати про той самий кремлівський режим. На цьому я вам дякую за перегляд. Залишайте свої емоції, враження у коментарях під цим відео. Не забувайте натискати на вподобайки та підписатися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Адже далі більше.